Олег Ляшко, і переходимо до голосування. Будь ласка.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні народні депутати, ми маємо обов'язково проголосувати рішення про звільнення корупціонерки Богатирьової з посади. Але не менш важливе рішення, я прошу парламент, головуючого поставити на голосування у другому читанні наш законопроект 2201 про мораторій на закриття лікарень. Цей законопроект у першому читанні був прийнятий в травні минулого року. Більшість тодішня не голосувала за прийняття його в цілому. Тисячі людей, які померли, на совісті міністра охорони здоров'я. Це люди, які не отримали вчасно належної медичної допомоги. Це люди, які не можуть купити ліки, користуватися обладнанням тощо. Тому я прошу зразу після рішення про відставку Богатирьової поставити прийняття в цілому законопроекту 2201 про мораторій на закриття лікарень і припинити цю вакханалію, цей геноцид. І багатотисячна медична громадськість нам подякує, і люди нам подякують за те, що ми нарешті прийняли рішення, щоб не закривались лікарні. Дякую.
Дякую. Шановні народні депутати, переходимо до голосування.